Максимальний комфорт. Голландці вміють робити велосипеди. Рама занижена, алюмінієва, міцнюща. Nexus сім, сім швидкостей позаду, все захищене. Натяжка на планетарку стоїть. Ланцюг теж закритий, обслуговування мінімум. А багажник який грубезний. Як палець, алюмінієвий. Підсиділ з амортизацією, комфорт буде. Сидіння широке, повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало. Підходить для зросту від метра п'ятдесят до метра вісімдесят п'ять. Вилочка амортизаційна. Ну, м'ягенька, кермо можна по висоті регулювати, по нахилу. Гріпси ергономічні. Ось такі у нас індикація. Спереду генератор в колесі і ролерні гальма, що спереді, що ззаді. Шприхівка у нас трошки така нестандартна, цікава. Алюмінієві обода міцні, подвійні і хороша резина Це Ес Те. А коштує він вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. І в нас таких моделей дуже багато. Ще й насос в комплекті. Можете перейти на сайт і обрати найбільш підходящий для себе. В нашому магазині можете потестувати. А хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень завдатку, день-два велосипед у вас.